За ініціативою депутата міськради Наталії Браженко 24 вересня у приміщенні Новомосковського кооперативного коледжу економіки і права відбулася зустріч з письменником Дніпропетровщини Миколою Невидайлом, який познайомив присутніх гостей зі своєю новою книгою «Homo homini lupus est», що в перекладі з латинської означає «людина людині вовк». Така назва твору не випадкова, адже автор зазнав багато болю в своєму житті, пережив голодомор та страшні сталінські репресії, тож книга є автобіографічною.
Це написано те, що я бачив своїми очима, пройшов сам, хоч я передаю це через іншу особу, щоб більш було дохіду.
У залі були присутні багато шановних людей, які не з чужих слів, а з власного гіркого досвіду знають про ті далекі жахливі часи, які Микола Невидайло описав у своїй книзі. Також на зустріч з письменником-земляком прийшла й студентська молодь. Деякі почесні гості брали слово, серед яких наш місцевий письменник Михайло Васюк та голова товариства «Просвіта» Емма Шаповалова.
Бо Голодомор був спланований, бо Голодомор був проти українського народу, щоб знищити саме трудолюбивий народ, самий корінь українського селянства.
Я хочу в своїй поетичній збірці сказати таке, вислів такий: жодна перемога в світі не варта життя одної людини і жодної краплини сльози дитини. Я розумію, що цей вислів, особливо такі моїх років люди, не всі сприймають це, кажуть, дивлячись, яка перемога. Я говорю, будь-яка перемога.
Хочеться сподіватися, що книга «Людина людині вовк» не залишить байдужими молодь, бо саме ця книга примушує знову і знову згадати важкі часи історії нашої батьківщини і людей, які зуміли зберегти свою рідну мову і людську гідність, пройшовши через страшні випробування тоталітарного режиму.
Люди не розуміли. Мені було 10 років, я знав тільки те, що у нас відбирають все, що можна з'їсти. А чи розуміли люди? Звичайно, розуміли, в них також забирали у всіх, вимітали з дворів, з хат, залишали людей голодними.